По бюджетних маю такий Samsung в продажі A7 16 року, 1400 ціна, легкі потертості по задньому корпусу. Мікророз'ємчик, тут коцочка невеличка. Так, телефон все працює добре, перевірений, протестований, по екрані без нюансів. Так, зараз покажу інформацію. Потужний досить телефончик. Хороша тут оперативочка. Так, про телефон A7 16 року. 7.0 Android встановлений. Так, по пам'яті у нас так, давай загружайся, 16 ГБ. Це внутрішньої пам'яті і оперативна пам'ять тут 3 ГБ. В комплекті шнурочок та сам телефон відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші варіанти, є телефони на будь-який бюджет.